Вітаю вас, друзі! Мене звати Гріша Кічкін. 30 років тому першокурсником я прийшов на наш факультет. За ці 5 років було всяке. І темні сторінки, і світлі сторінки, як то кажуть. Але цей час був найкращим часом у моєму житті. Це я можу сказати напевно. В цей день хочеться сказати багато. Викладачі, хочу подякувати вам за той внесок, який ви зробили в моє життя. Дякую вам за вашу працю. Дякую вам за ті знання, які я отримав, і за атмосферу, тому що студенти приходять і уходять, а викладачі залишаються. Багатьох з вас знаю особисто. З деякими підтримуємо стосунки або в соцмережах, або в житті. Можу сказати, що ви найкращі. Ця команда є дуже сильною і потужною. Студенти, хочу побажати вам терпіння, хочу побажати вам мудрості і наснаги, щоб ті знання, які ви здобудете, послужили нашій країні. Зараз ми переживаємо нелегкий час, час великих випробувань і потрясінь. Тому ви повинні вчитися вдвічі наполегливіше і здобувати знання, як ніколи. Хочу побажати вам, щоб навчання і відпочинок, розслабуха ця завжди були в балансі. Бо щоб без відпочинку, без приколів неможливо студентське життя, але все має бути в балансі. Дякую усім за увагу. Слава Богу, слава Україні! Переможемо ворога разом!
Дорога прикладна лінгвістика, ми хочемо привітати тебе, вас, дорогі викладачі, в цей день з річницею, сьогодні 30 років. Більшість студентів, та не більшість, всі студенти, які зараз там навчаються і дивляться це відео, нас не знають, тому що ми випустились 10 років тому. І сьогодні, в цей день, ми хочемо привітати, побажати всього найкращого.
Зі столиці Канади. Ми дуже вдячні за той весь час, який ми провели в стінах нашого університету. Ми вдячні нашим викладачам, які провели з нами стільки часу і допомагали нам дуже.
Та й ще допомагають, дуже часто ще допомагають.
Так. Ми сподіваємося, що наступного разу, коли ми будемо вдома, ми зможемо забігти в університет на, можливо, каву якусь. З днем народження!
Поспілкуватися з викладачами, так, з днем народження.
З днем народження!
Привіт! Всіх вітаю з 30-річчям, дорога кафедра прикладної лінгвістики. Мене звати Наталя Дуглас, колись Положевець. Я навчалася на кафедрі прикладної лінгвістики з 95 по 2000 рік. Так, це було дуже давно. А потім в 2001-му полетіла в США. І так і тут лишилась, але щоразу, коли навідуюся в рідну Україну, я обов'язково заходжу в наш університет, в головний корпус. І мені пахне молодістю, тими роками, коли ми були студентами, коли нас навчав професор Микола Ігорович, коли теперішній доцент Діана Миколаївна була моя подруга і до сих пір такою є. Ми спілкуємося майже щодня. Привіт! Всі, хто мене пам'ятає, чи не пам'ятає, не знає. Люблю вас, вітаю. Многая й благая літа кожному і кожній університету і кафедрі. Ви робите прекрасні речі. Я про вас читаю, я слідкую, я чую, я бачу, які студенти по всьому світі розлетілися, багато хто лишився вдома. Важкі часи в Україні, кривава боротьба за виживання нації, але весь цивілізований світ з Україною. І ті пташки, які розлетілися по світу, саме з нашої кафедри, з нашого університету, ми, як те насіння, яке проростає по світі і зберігає свою культуру, свою мову. І ми спілкуємося з нашими вже новими членами сімей, друзями у США, в Канаді, в Європі, в Південній Америці, де б ми не були. І я думаю, що ми все-таки граємо якусь невеличку роль, кожен сам по собі, а в сукупності велику роль, на те, як ми впливаємо на людей, які нас зовсім не знають, хто такі українці. Вони нас знають або з телевізора, або з газет, або з онлайн, або через таких людей, як я, таких, як ви. Любимо вас. Всього найкращого бажаємо. З днем народження, кафедра.
Україна, чекаємо перемоги! Слава Україні!
Всім привіт! Мене звати Даринка. Я випускниця кафедри прикладної лінгвістики у 2019 році нашого Лесиного вишу. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх викладачів, студентів, випускників з 30-ю річницею народження кафедри прикладної лінгвістики у нашому університеті. Вивчаючи спеціальність прикладна лінгвістика, я отримала можливість вивчити ще одну іноземну мову. І це дало мені змогу працювати у Німеччині, в Екернфьорде. Вам вітання з Екернфьорде. Я ніколи не забуду наші найкращі студентські роки. Я дуже вдячна кожному викладачу. Хоч і наші пари деколи проходили у холодних аудиторіях, я надіюсь дуже, що ця ситуація змінилась. Проте враження і студентські роки, вони завжди залишаться у нашій пам'яті. Навчаючись на спеціальності прикладна лінгвістика, ми маємо змогу не лише стати прикладними лінгвістами-науковцями, а й спробувати себе на сцені в якості актора. Я дуже дякую Наталії Валер'янівні і Діані Миколаївні за кожну незабутню репетицію, за кожен момент до підготовки постановки драми «Феєрія. Лісова пісня» Лесі Українки. Я вам дуже вдячна. Я бажаю вам гарного вечора і всього найкращого. Я вас люблю.
Моя кафедра, я дуже вас вітаю із таким чудовим святом і дуже рада бути запрошеною на урочистості з нагоди 30-річчя нашої з вами прекрасної кафедри, де я мала честь бути частинкою як студенткою, так і викладачем. Я взагалі дуже люблю все, що пов'язане з нашим університетом. І коли ти чуєш назву нашого університету, відразу в серці купа любові до моїх колег і купа такої гордості за студентів, які в нас навчаються, за цих прогресивних майбутніх крутих спеціалістів, які так зараз потрібні нам. А коли ти чуєш прикладна лінгвістика, то це вже більше, ніж гордість, це вже просто любов.
Мої колеги знають, що я можу багато говорити, тому я відразу звернуся до студентів і хочу вам сказати, дорогі студенти, те, що ви обрали прикладну лінгвістику, це ви точно не помилилися. Тому що якщо ви вчитеся на прикладній, ви зможете прикластися до будь-якої сфери діяльності, яку ви собі оберете в майбутньому. І прикладна лінгвістика, розумієте, вона дає вам такий величезний набір інструментів, що, ну давайте поговоримо метафорами, от вам би здавалося, що нащо мені там ті всі викрутки, я хочу займатися чимось одним, я хочу тільки молоток. Але життя бентежне, воно дуже непередбачуване. Я теж думала, що мені німецька ніколи не знадобиться, а зараз ми працюємо у міжнародних волонтерських організаціях в Німеччині. Розуміючи, що вам треба молоток, не треба недооцінювати те, що вам даються інші інструменти, що у вас є ще купа викруток з різними накінечниками. Я дуже-дуже впевнена і дуже-дуже вірю в те, що у вас все вийде. Я дуже рада, що так багато всього вийшло у нашої кафедри зробити за ці 30 років. Але що таке 30 років? Це тільки початок. Це коли вже дуже багато досвіду, а ще більше перспектив попереду. Отож, вітаю усіх-усіх дуже, люблю ще більше і дуже вдячна, що ви були у моєму житті.
Доброго дня! Мене звати Юрій Матвійчук, випускник 2011 року. Всім привіт, хто мене пам'ятає. Я з надзвичайною радістю хочу привітати кафедру прикладної лінгвістики із 30-річчям. Як швидко летить час, аж не віриться, що вже 30 років, але це тільки початок. Я впевнений, що наша спільнота, наша сім'я прикладників буде ще більшою і ще потужнішою. Дякую всім викладачам, які дійсно зробили цю кафедру легендарною. І я не можу не привітати всіх вас музичним вітанням, і я надіюсь, всі мене підтримаєте. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Applied Linguistics. Happy birthday to you. Зі святом! Дякую.